Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Нагадаємо також, що у нас була ще одна важлива тема за останні тижні – це рішення Сполучених Штатів щодо голосування за законопроєкт, який, зокрема, передбачає і допомогу Україні. Пам'ятаємо так, що на днях Володимир Зеленський був у Сполучених Штатах, так, він розмовляв із сенаторами і абсолютно існує двопартійна підтримка. Але була проблема у тому, що нібито вирішили все ж таки так у Штатах, що підуть сенати на канікули різдвяні і от будуть приймати вже всі рішення після того, коли повернуться. І от вчора вся ця історія тривала до вечора, і от все ж таки ввечері вже агентство Reuters з'явилося з інформацією про те, що Сенат США все ж таки відкладе канікули, аби знайти компроміс із фінансуванням для України. От про це повідомляє Reuters із посиланням на багато джерел і каже, що США таки відкладе початок святкових канікул, аби встигнути проголосувати за оцей законопроєкт. А представники демократів і республіканців в Сенаті в США якраз вчора ввечері продовжили переговори для узгодження цих позицій щодо схвалення додаткової допомоги Україні, Ізраїлю і посилення заходів із безпеки на кордоні. І от, наприклад, заявив вчора журналістам сенатор Джон Тюн, що який другий за посадою республіканець у Сенаті, що ми досягаємо прогресу, і Білий дім бере участь, що, що добре, все обнадіює, каже він. Тож ми нагадаємо, що, як відомо, у Конгресі США понад два місяці застряг оцей запит Білого дому на додаткове фінансування, яке передбачає, зокрема, виділення загалом близько шістдесяти одного мільярда доларів Україні на військову і на макрофінансову допомогу. Цей бюджет для нас дуже важливий, він також закладений, зокрема, так, нашим урядом у зовнішнє фінансування. Тож було дуже важливо, аби от цей бюджет був проголосований, цей законопроєкт про підтримку для України був також підтриманий. Але що важливо, напередодні, знову ж таки, було дуже багато заяв від представників Джо Байдена стосовно того, що потрібно все ж таки не піти на ці канікули, а потрібно проголосувати цей законопроєкт, тому що це суперважливо саме зараз. І от, зокрема, напередодні цього рішення, яке з'явилося так в агентстві Reuters, координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі також провів такий брифінг і сказав, що допомога Україні потрібна зараз, а не після, цитую, різдвяного яєчного лікеру. І от каже, що він так майже через двадцять місяців після початку жорстокого і варварського вторгнення Путін заявив сьогодні, тобто вчора, що його агресія в Україні не завершиться і мир настане лише тоді, коли наші цілі будуть досягнуті. Саме так дійсно заявив вчора Путін під час цієї прямої лінії. Знову ж таки назвав всі абсолютно ті ж самі цілі, денацифікація і от все, вся ця інша маячня. Але от каже вчора Кірбі, що він сподівається, що ті республіканці в Палаті представників, які місяцями тримали в заручниках критично важливу допомогу Україні, Почули послання Путіна голосно і чітко. І от Кірбі зазначив, що зараз саме той час, як члени Палати представників роз'їдуться, тому не, не потрібно цього робити, не потрібно починати святкувати раніше, ніж там українці помирають. Тож потрібна допомога наша вже і потрібно зараз, а не після різдвяного яєчного лікеру. І от саме після цього повідомлення через деякий час агентство Reuters вийшло із дуже таким обнадійливим повідомленням про те, що все ж таки наступного тижня Сенат збереться, будуть обговорення, і дуже сподіваємося, що все ж таки ще одна позитивна новина для нас до кінця цього року буде озвучена.
Американські конгресмени і сенатори могли трохи розслабитися вчора після того, як вже вони прийняли оборонний бюджет Сполучених Штатів на наступний рік, який, я нагадаю, становить майже дев'ятсот, майже дев'ятсот мільярдів доларів. І там невеличка частка для України була передбачена триста мільйонів доларів. Ну, але що таке для нас триста мільйонів? Це один оборонний пакет, який от ми зараз отримуємо буквально впродовж останніх місяців від Білого дому. А тут йде мова про стратегію на наступний рік. І оцей великий пакет, більше як на сто мільярдів для України, Ізраїлю, Тайваню, він досі не проголосований, хоча ніби запевняють, що є двопартійна підтримка, і ми бачили, пам'ятаємо, цю прохід коридорами Сенату президента Зеленського із лідерами обох фракцій, Чаком Шумером і Мічем МакКоннеллом, які обоє запевняли, от якраз це фото, бачимо, наскільки сконцентрований Зеленський був на тому, аби досягнути успіху, досягнути рішення. Тоді і Шумер, який от бачимо якраз від президента зліва, і Міч МакКоннелл поруч іде, представник якраз республіканців, яких меншість у Сенаті, але більшість в Палаті представників, і все одно вони, що називається, руку на пульсі, на кнопці рішення тримають, мають контрольний пакет у Нижній палаті Конгресу США. Вони обоє запевняли, представники обох фракцій, що вони за Україну, вони абсолютно не мають нічого проти оборонної підтримки України, але треба просто мати план, план контролю, план перемоги, якого нібито немає, немає в Байдена, як заявляють республіканці. І знову ж таки далі просувають республіканці своє питання прикордонної міграційної політики і посилення жорсткості контролю, фінансування. Відповідно, Джозеф Байден, президент США, був змушений після усіх цих дебатів останніми днями публічно заявити, що він готовий йти на компроміс, на поступки, шукати спільне рішення. І бачимо, що є сигнали продовження роботи і Конгресу до двадцять першого грудня, ще на тиждень продовжили, і Сенату так само канікули відкладаються. І, ну, такі визрівають все ж таки ознаки того, що буде у нас рішення, можливо, до якраз кінця грудня, до завершення двадцять третього календарного року проголосують таки якраз конгресмени, сенатори за це важливе рішення оборонної підтримки України.